Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти аплікацію на повітряній кулі. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, картон білого кольору, клей, ножиці, олівець, лінійка. Спочатку роблю рамку для аплікації. Рамка буде у мене круглої форми, діаметром 24 см. Ось 24 см. Ось це буде у мене рамка для аплікації. Зараз буду виготовляти кошик. Кошик у мене буде з гофрокартону. Ось я зробила розмір 10 на 6 сантиметрів. Ось так десь буде кошик. Потім буду виготовляти повітряну кулю за шаблоном. Ось у мене шаблон. Складаємо кольоровий папір навпіл, обводжу та вирізаю. Ось так виглядає одна заготовка. Діаметр кулі десь 9 см. Таких треба зробити декілька кольорових заготовок. А зараз буду склеювати між собою ось так. І так у всі заготовки. Ось така куля у мене виходить. Зараз можна приклеїти кошик зверху кулю. Так, приклеїли. Зараз будемо ось такий малювати.
І буду вирізати хлопчика та дівчинку за шаблоном. Два кружечка діаметром 3,5 сантиметра і 4 кружечка діаметром 1,8 сантиметра. Обводжу та вирізаю. Це буде голова хлопчика та дівчинки, а це буде маленьке рученя. Ще треба зробити волосся. Ось хлопчику по шаблону та дівчинки. Ось. Вирізаємо, приклеїмо. Ось це буде у нас ось так хлопчик. Це буде дівчина. Ще намалюю ротик та очі. Так, дівчинка, хлопчик в мене вже готова. Зараз ще зроблю хмарки блакитного кольору. Ось хмарки зробила.